Вночі на вулиці мінус десять, зараз на вулиці мінус вісім і у Красногорівці зовсім немає світла, тому що російські окупанти просто розбили всі підстанції та всі електричні проводи, які вели до міста. Зараз екіпаж білих янголів завантажується питною водою, беремо генератори, паливо і їдемо заправляти повербенки, телефони та інше устаткування, щоб люди мали зв'язок, могли зв'язатися з поліцейськими та іншими службами. Поліцейські зараз довезли питну воду, гарячий чай та генератор, заправлений, звісно ж, до першої локації. Зараз люди підходять, зігріваються, виносять повербанки, ліхтарики. Діти дуже раді, тому що телефон тут – це майже єдиний засіб, щоб розважити себе, а для дорослих дізнатися новини. Зараз люди півгодини або годину дозарядять свої електричні пристрої, та ми поїдемо далі на іншу локацію, тому що в інших місцях вже нас чекають, і люди розуміють, що чекати світла можна декілька днів або і декілька тижнів.
Дітям ми будемо чай робити.
Зараз.
И кофе я сейчас прибегу.
Прибіжіть, прибіжіть, зараз зроблю.
Я вот
Да, не, не Сейчас, сейчас, подожди. Подходи. Вы поставили на зарядку телефон? Вам каву или... Вам каву или... Или... Попить? Каву или чай?
Кавуся, беріть. Це кава з згущенкою.
Давно нет света?
С понедельника. С десяти утра. Э, четвертый день получается. А не третий. Или третий, или четвертый. Да, где-то так.
Уже все село, да, телефоны?
Ну, я принесла только пауэрбанк, нам хотя бы наполовину его зарядить или чуть меньше.
У таке місиво перетворилися найближчі квартали до Донецька у Красногорівці. А ось тут ми можемо бачити сам окупований Донецьк, найближчий його район, з якого безпосередньо ведеться вогонь по місту Красногорівка.
А буржуйку топлю и кушать там в хате варю.
А родственники есть у вас выехать куда-то?
Нету. Я не хочу выезжать. У меня дом, он напротив пятиэтажки стоит, за другим домом смотрю. Тоже не хочу никуда выезжать.
Ну вы ж понимаете, морозы, сколько они будут?
Мне так, ну, может, спадут. Ну, я буржуйку топлю, он почти целый день и кушать варю. А потом иду сюда. Ну, я тут одеваюсь потеплее, в валеночках.
Вода та генератор доїхали до другої локації. Зараз люди виходять для того, щоб заповнити свої ємності водою та якнайшвидше зарядити ліхтарики для того, щоб можна було дозвонитися до поліції та родичів. Наскільки складна ситуація, можна розуміти по кількості ліхтариків. Люди хочуть якнайшвидше зарядити їх, бо розуміють, що світла може не бути дуже довго. Отакі димарі – це вже звичний вид для Красногорівки. Це означає, що тут живуть люди і саме сюди їдуть поліцейські. Два дня света нету.
Три. Уже трое суток.
То есть раньше электроплитками грелись, а сейчас...
Ну, буржуйки. В подвале.
Ну, это, это ж только по подвалу, да?
В подвале. В квартире плюс два.
А спите.
В подвале. В подвале. Мы давно в подвале спим. Страшно.
Все, берегите себя.
Дай Бог вам здоровья.
Берегите себя.
Дай Бог вам здоровья. Спасибо огромное.
Ситуація в Красногорівці дуже критична. Е, Немає електропостачання, немає е, водопостачання. Е, Організували передвіжний пункт незламності, е, організували генератор, щоб людям можна було підзарядити пристрої, е, фонарі. Також доставку е, питної води організували. Працюємо по локаціям, де люди знаходяться в сховищах. Е, Люди зустрічають з позитивними емоціями, тому що, тому що ми їм хоч яку- якусь частину радості та свідомості доставляємо. Всі разом перезимуємо.